Колишня дружина зрадила мені з моїм братиком-улюбленцем. Вона народила від нього дитину, а тепер після мого раптового кар'єрного злету моя мерзенна сімейка, яка підтримала брата, просить у мене грошей. Ми з родиною не спілкувалися з того часу, як я пішов з дому у 18 років. Вони завжди ставилися до мене як до чужого, а мій брат був дитиною-улюбленцем. Коли вони влаштували вечірку в його честь, хоча вона мала бути для мене, я остаточно зрозумів, що я їм не потрібен. У той момент я вирішив більше не мати з ними справ. Я сам оплатив своє навчання в коледжі за допомогою кредиту та роботи, а після коледжу зняв квартиру з другом. Я не підтримував зв'язок із батьками, і вони також не намагались вийти зі мною на розмову. Минуло багато часу, і торік мій брат написав мені, запропонувавши відновити стосунки, бо вони з батьками нібито за мною сумували. На той момент я вже був одружений, але образа на батьків усе ще лишалась. Я погодився зустрітися з ними. Це було незручно, але вони намагались виправити те, що зробили в минулому, і я вирішив дати їм шанс. Я запросив їх до себе додому і, думаю, моєю першою помилкою було знайомство брата з моєю дружиною. Вони познайомились, закрутили роман, і вона завагітніла. Спочатку я був щасливий, думаючи, що це моя дитина, але згодом брат став приходити частіше, і мене насторожило, як він гладив живіт моєї дружини і розмовляв із ним. Моя дружина сказала, що це неважливо, але я не міг позбутися думки, що він має до дитини більше відношення, ніж здається. На шостому місяці вагітності я вирішив перевірити телефон дружини, поки вона спала, і це підтвердило всі мої найгірші побоювання. Листування між моєю колишньою дружиною та моїм братом доводило, що дитина насправді його, і вони вже давно разом. Більше того, моя колишня навіть не збиралася мені розповідати, що дитина не моя. Вони з братом планували сказати мені про зраду лише після народження дитини, а потім вона мала розлучитися зі мною, вийти заміж за мого брата і жити на аліменти, які я платитиму. Наступного ранку я спитав її про листування. Спершу вона намагалась все заперечувати, але незабаром зізналась. На цьому закінчився наш дворічний шлюб, і, звісно ж, батьки стали на бік брата і моєї колишньої дружини. Усі їхні слова про те, що ми обидва їм важливі, виявились просто словами. Коли вони з братом оголосили у соцмережах про наше розлучення і про її рішення вийти за нього, вся родина повністю їх підтримала. Ніхто не замислився над тим, що вони зруйнували мою психіку і довіру. До того ж, колишня дружина брехала мені 6 місяців, запевняючи, що дитина моя. Це було нестерпно. Я відчував, що втратив не тільки дружину, а й дитину. Батьки сказали, що все на краще, і знову відмовились визнавати, що брат вчинив підло. Більше того, вони заявили, що я маю радіти, що брат з моєю колишньою знайшли своє щастя і маю приєднатись до святкування.
У підсумку я знову викреслив їх зі свого життя, що сильно ускладнило розлучення. Колишня залишила собі купу грошей і мою машину, бо вся родина підтримала її, адже тепер вона була з братом. Вони з адвокатом придумали історію про те, що я був токсичним і контролюючим, нібито змусив її звільнитися з роботи, хоча це було її власне рішення. Моя родина підтримала її брехню, заявивши, що вони і самі припинили спілкування зі мною через мою ненависть до жінок і спалахи гніву. Проти мене було зібрано достатньо доказів, і я втратив багато грошей, але, на щастя, будинок залишився за мною. Коли розлучення було завершено, я просто був радий, що все це скінчилося, і мені більше не доведеться бачити цих людей. На щастя, там, де я живу, немає періоду очікування для розлучення, і моя колишня не оскаржувала сам розрив, тож усе пройшло швидко. Я хотів рухатися далі, було важко забути все це, але я занурився у роботу і змусив себе стати кращим, щоб якнайшвидше залишити позаду цю жахливу історію. Це окупилося. 2 тижні тому я отримав підвищення, кращу посаду, вищу зарплату, нову службову машину, усе як слід. Я був на сьомому небі від щастя і вирішив побалувати себе вечерею в одному з улюблених ресторанів, але я припустився помилки, написавши про це у соцмережах. Через день чи два моя мати зв'язалася зі мною, попросивши приїхати. Я був спантеличений, чого вони могли хотіти зараз, адже ми не спілкувалися з того часу, як закінчилося розлучення, і вони підтримали брехню моєї колишньої. Я зміг проігнорувати її декілька днів, але потім вона почала дзвонити без зупину. Коли це не спрацювало, вона прийшла до мене на роботу. Вона відмовлялася йти і влаштувала сцену з адміністратором, що було надзвичайно принизливо. Щоб вона пішла, я пообіцяв відвідати їх через кілька днів. І ось я відвідав родину. Вони використали гроші з аліментів та від розлучення, щоб переїхати у більший будинок, щоб у дитини, яка народилася 3 тижні тому, було більше місця. Я припустив, що аліменти також ідуть на оплату рахунків, але мене це особливо не турбувало, адже тепер це складало лише невеличку частину моєї зарплати. Мій брат не був вдома, а колишня дружина спала, тож зі мною говорили лише батьки. Я не став ініціювати розмову, а просто чекав, коли вони перейдуть до справи. Через 5 хвилин мовчання мій батько випалив, що мого брата звільнили з роботи, і тепер грошей від аліментів і розлучення не вистачає. Вони побачили мій пост про підвищення і сподівалися, що я зможу їм допомогти, оскільки гроші закінчилися. Мої батьки давно на пенсії, у брата більше немає роботи, а моя колишня, очевидно, не збиралася шукати роботу найближчим часом. Звісно, аліментів на утримання родини з 5 осіб не вистачало, особливо з новонародженим, і я це чудово розумів.
Тим не менше, я був у шоці, що вони взагалі наважились звертатися до мене за грошима після всього, що сталося. Я був настільки спантеличеним, що декілька хвилин не міг сказати жодного слова, але потім заспокоївся і вирішив, що не збираюсь це терпіти. Я просто встав і пішов без слів. Коли я підійшов до дверей і відчинив їх, переді мною стояв мій брат. Батьки попросили мене залишитися і вислухати їх, а брат, побачивши мене, просто застиг. Я нічого не сказав і продовжив іти. Штормив дощ, і мені залишалося пройти короткий шлях до машини, припаркованої на їхньому газоні, тож я був повністю промоклий, і настрій у мене і так був жахливим. Можливо, тут я себе повів як мудак, бо мої батьки і брат побігли за мною. Поки я шукав ключі в кишені, вони попросили мене допомогти ще раз, і цього разу брат взяв слово. Він завжди був самовдоволеним і зарозумілим, прямий результат того, як нас виховували батьки, тому було дивно бачити, як він просить допомоги. Напевно, їм довелося докласти зусиль, щоб переконати його це зробити, тому їхні труднощі були цілком реальними. Тим не менш я втратив контроль і сказав їм, щоб вони залишили мене в спокої і йшли просити милостиню на вулиці, якщо їм так сильно потрібні гроші, адже випадковий перехожий, не знаючи нічого про них, мабуть, пожаліє їх більше, ніж я. Сказавши це, я сів у машину і поїхав, залишивши їх під дощем. Не буду брехати, це було доволі приємно зробити так з моєю родиною, адже все моє життя вони відносились до мене як до сміття. Пройшло 2 дні з того моменту, і тепер я не впевнений, чи був правий. Моя мати не припиняє мені писати, і я відчуваю провину за те, що не допоміг їм. Я знаю, що в мене є багато грошей, і дати їм трохи мені було б нескладно, але після всього, що сталося, здається, що мене просто використовують. Тож чи сволота я через те, що не допоміг своїй родині грошима після того, як вони стали на сторону моєї колишньої при розлученні? Апдейт перший. Я вирішив їм не допомагати. Це було важливе рішення для мене, адже я відчував себе жахливо винним за те, що збираюся їх кинути, але потім я зрозумів, що все моє життя вони поводилися зі мною погано і навіть під час розлучення. Тож чому я маю вагатись перед тим, як зробити те саме по відношенню до них? Я сказав матері, щоб вона припинила мені дошкуляти, інакше мені доведеться звернутися до адвокатів, і тоді для неї це погано закінчиться. Звісно, це їх розлютило, і кілька днів тому брат з'явився у мене вдома, щоб поговорити. Він сказав, що йому шкода через те, як до мене завжди ставилися в дитинстві, але він нічого не може з цим вдіяти, бо за своєю природою він просто в усьому кращий за мене, тому його так і виділяли. Він також сказав, що я повинен перестати вести себе так дивно по відношенню до батьків, бо будь-яка нормальна сім'я у цій ситуації вчинила би так само. Тому мені варто зібратися і допомогти йому важку хвилину, а не сидіти і таїти дитячі образи. Я засміявся йому в обличчя від того, наскільки безглуздо це звучало.
Я сказав, що замість того, щоб намагатися мене принижувати і маніпулювати, йому краще піти й пошукати роботу, а не витрачати час марно. Схоже, це його зачепило, бо він почав кричати, що я просто заздрю, бо не тільки батьки, а й моя колишня обрали його, а не мене. Він сказав, що моя відмова дати родині гроші – це просто помста. Я не став сперечатись і просто погодився, сказавши, що це і є помста, і що він нічого не зможе з цим зробити. Це його розлютило ще більше. Він сказав, що добереться до мене і змусить віддати гроші так чи інакше, і що я шкодуватиму, що так з ним розмовляв. Чесно кажучи, я не сприймаю його серйозно. Нехай лякає скільки хоче, на мене це не подіє, бо я знаю, що він не здатний зробити мені нічого. Апдейт другий. 3 дні тому мій брат знову прийшов до мене, щоб переконати допомогти, але, звісно, безуспішно. Раніше батьки вже намагалися це зробити, але й у них нічого не вийшло. Цього разу моя колишня вирішила зателефонувати мені сама. Я не хотів брати слухавку, але потім подумав, що якщо не відповім, вони знову прийдуть до мене і витратять ще більше мого часу. Я відповів, і це було просто безумство. Наскільки широкі межі жорстокості деяких людей, які вони можуть собі дозволити. Вона почала з дуже вічливого тону, сказала, що розуміє, після всього, що вони зі мною зробили, я не зобов'язаний допомагати, але вона хотіла, щоб я був вищим за це. Вона намагалася викликати в мені співчуття, нагадуючи, що батьки виростили мене і витратили на це купу грошей, а вона, мовляв, намагалася бути хорошою дружиною. Ну так звісно, якщо не враховувати того, що батьки ніколи не піклувались про мене і завжди надавали перевагу моєму брату, а вона зраджувала мені з тим самим братом, тому це на мене взагалі не подіяло. Я сказав їй, що мені їх шкода, але я вже витрачаю багато непотрібних грошей, виплачуючи їй аліменти, яких вона, по суті, не заслуговує. Вона зрадила мені, але змогла домогтися свого, бо моя родина спокійно брехала і виставила мене винним в її користь. Вона почала плакати в слухавку і звинувачувати мене в егоїзмі і безсердечності, що було досить іронічно. Коли я все одно відмовився допомогти, вона сказала, що мій брат був правий і що я не залишу їй вибору, окрім як звернутися до суду. Вона пригрозила, що вимагатиме підвищення аліментів і знову втягне мене в суд, щоб принизити. Чесно кажучи, було б цікаво подивитись, як вони це зроблять. Перший раз я був так емоційно виснажений і пригнічений, що навіть не намагався відбиватись від їхньої брехні. Я просто здався і погодився виплачувати аліменти, не намагаючись довести, що їхні звинувачення неправдиві. Але тоді мені було все одно, я просто хотів швидше завершити розлучення, незважаючи на фінансові втрати. Але цього разу я готовий боротися і зробити все, щоб моя родина отримала урок на все життя. Апдейт третій.
Несподівано, але моя колишня на диво дійсно стримала своє слово і подала до суду на підвищення аліментів, враховуючи моє нещодавнє підвищення на роботі, але цього разу я не збирався просто так усе залишати. Я зв'язався з нашими спільними друзями і розповів їм усе, що відбувалося, а також повідомив про минулі події, адже більшість з них знала тільки те, що ми розлучилися, але не знали справжньої причини. Звісно, вони були шоковані, і я попросив їх дати свідчення проти колишньої, якщо справа дійде до суду, на що вони охоче погодились. Я також сказав своєму адвокату, що хочу повністю позбавити її аліментів, оскільки вона їх не заслуговує. Останні кілька днів я витратив на збори всіх доказів того, що мої батьки та брат жахливі люди, які ніколи не вважали мене рівним собі і тепер переслідують мене через гроші, які я почав заробляти після підвищення. Я втомився від цих паразитів і був рішуче налаштований раз і назавжди від них позбутися, більше не думаючи про їхні почуття. Я зміг переконати кількох двоюрідних братів і сестер, які бачили, як мене вважали вигнанцем у власній родині, дати свідчення на мою користь, і вони погодились, хоча ми ніколи не були дуже близькі. Мій адвокат був задоволений зібраними матеріалами і сказав, що справа буде практично бездоганною, і ми можемо розраховувати на повну відмову від аліментів. Всі знали, що вона зраджувала мені, але причина, яку вона називала, змушувала виглядати мене злодієм, а мого брата героєм, який її врятував. Це все було брехнею. Хоча вперше я не намагався боротися, але цього разу я був сповнений рішучості відновити справедливість, і мені це вдалося. Моєму брату та батькам не було що сказати, коли я показав кілька відео від друзів і родичів, які записали свідчення на мою користь, підтверджуючи, що все, що говорили мої батьки та брат про мене, це брехня, і що я зовсім не така людина, якою вони мене зображували. Думаю, вони сподівалися, що все закінчиться для них так само легко, як і минулого разу, але тепер я вже не був таким емоційно вразливим. Чесно кажучи, пройшовши через все це, я став набагато сильнішим. І ось вчора було офіційно підтверджено, що в світлі нової інформації, яка з'явилася, я більше не зобов'язаний платити аліменти колишній дружині. Я, мабуть, був найщасливішою людиною на світі, коли зрозумів, що це нарешті закінчилося. Було неймовірно приємно бачити, як самовдоволені посмішки повністю зникли з облич моєї родини, а колишня дружина виглядала так, наче ось-ось розплачеться. Але тепер на її сльози мені було все одно, я просто був радий, що ця історія завершилася. Я думав, що повернусь додому, замовлю собі щось смачне і подивлюся фільм, але, звісно ж, моя родина мала зробити все можливе, щоб позбавити мене хоча б краплі щастя. Коли я був всього в кількох метрах від дому, я помітив припаркований автомобіль брата. Я був в розгубленості, чому він там, але все одно пішов додому. І ось вся родина стояла біля моїх дверей, перегороджуючи мені шлях. Я був сильно здивований і не знав, що сказати, але вирішив зробити вигляд, що мене це не турбує.
Я сказав їм забиратися з моєї території, якщо не хочуть, щоб я викликав поліцію. Тоді мій батько почав говорити, що мені повинно бути соромно за те, що я зробив. Він прочитав мені лекцію про те, що я не маю почуття відповідальності перед родиною і що я зрадив їх, відмовившись допомогти, коли вони потребували цього. Коли він закінчив, я відмовився відповідати чи вступати з ними в діалог, просто стояв мовчки. Я не хотів приносити їм задоволення, показуючи, що вони можуть вивести мене з рівноваги, бо, як мені здається, це і було їхньою метою – довести мене до емоційного зриву, щоб я зробив щось дурне. Але я не дурень, і їхні відчайдушні спроби нічого б не змінили. Моє мовчання ще більше їх розлютило. Мати вимагала, щоб я поважав батька і заговорив з ним, але я все одно мовчав. Я бачив, що вони все більше нервують, бо явно сподівались на велику сварку, а цього не відбувалося. Після ще кількох криків мій брат нарешті зірвався, схопив мене за комір і спробував вдарити, але батько встиг відтягнути його, поки брат кричав, що я заздрісний невдаха, який ніколи нічого не досягне. Це було справді смішно, зважаючи на те, що це сказав безробітний, який досі живе з батьками та просить у брата гроші на життя. Ну годі, я сказав, що їм краще піти, або я справді викличу поліцію, і враховуючи, що у них і так проблеми з грошима, було б розумно забратися протягом наступних 5 хвилин. Стиснувши зуби, вони дійсно пішли, але перед тим мати зробила останню спробу присоромити мене та змусити дати їм гроші. Це також не спрацювало, і вони нарешті злиняли. Минула майже доба з того часу, як це сталося, і вони більше не намагались зв'язатися зі мною. Я щиро сподіваюся, що так і залишиться, без жодних продовжень. Ну що ж, друзі, на цьому історія повністю завершена. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Пишіть свої коментарі щодо почутого. Фу, мене дуже вибісила ця сімейка. Просто я ненавиджу, коли люди спочатку чинять зло, потім приходять до постраждалого і кажуть, що їм замало. Тому я повністю погоджуюся з автором і з тим, як він покарав свою сім'ю. Але якщо бути до кінця відвертим, якби я був на його місці, то вчинив би ще жорстокіше. Фінал просто неймовірний, ну медятина, погодьтесь. Але мені все одно трошки сумно через те, що під час першої зустрічі у суді автор не зміг за себе постояти. Він був самотній і повністю розбитий, і я знаю, як це відчувається, тому що і у мене було так само. Тому мені і сумно, бо я не хочу, щоб таке траплялося з людьми. Але це життя, і ми з цим нічого зробити не зможемо. А на цьому все. Слухайте історії та створюйте свої. Бувайте!